Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Смажені пельмені на сковороді. Немає нічого простішого. Беремо шматочок вершкового масла, приблизно двадцять п'ять грам, дві столові ложки соняшникової олії. Розміщуємо це все на пательні та розігріваємо. Викладаємо пельмені. Пельмені у мене домашні. Обсмажуємо пельмені з одного боку приблизно чотири-п'ять хвилин. Після чого перевертаємо і обсмажуємо з іншого боку. Знову ж чотири-п'ять хвилин до ось такої гарної золотистої шкоринки. Для того, щоб пельмені не були твердими, вливаємо бульйон. Це може бути або курячий бульйон, або, як у мене, звичайна вода, розбавлена, в якій розбавлені спеції, будь-які, які вам подобаються, і сіль. Знову ж таки тушкуємо п'ять-сім хвилин, все, пельмені готові. Ідеально будуть із свіжим огірком та томатами. Також можете приготувати до них соус на основі сметани, часнику, зелені і спецій. Також буде дуже і дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і коментуйте, друзі. Всім гарного дня і до нових зустрічей!